Доброго дня! Сьогодні хочу нагадати вам про те, що важливою частиною роботи з розвитку мілкої моторики є пальчикова гімнастика. Ці ігри дуже емоційні. Їх можна проводити, повертаючись з дитячого садочку, сидячи в черзі до лікаря, в транспорті і, звісно, вдома. Вони дуже цікаві і сприяють розвитку мови і творчої діяльності. Пальчикові ігри ніби відтворюють реальність оточуючого світу – предмети, тварин, людей, явища природи. В ході пальчикових ігор діти, повторюючи рухи дорослих, активізують моторику рук та мови. Пальчикові ігри – це інсценівка будь-яких римованих оповідань, казок за допомогою пальчиків. Велике значення в цих іграх має текст. Він повинен бути веселим, доступним для дітей даного віку. Необхідно пояснювати значення тих чи інших рухів чи пальців, зацікавлювати дітей у виконанні цих рухів, створювати сприятливий емоційний настрій. Чим краще буде розвинута дрібна моторика рук у вашої дитини, тим успішніша буде вона в школі. А зараз пропоную вашій увазі декілька пальчикових вправ.
Ходить чапля по болоту на прогулянку, роботу. Треба чапельці щодня годувати чапленя. У сови великі очі, спать вночі вона не хоче. Уважно придивляється, де мишка ховається. Цінь горобчик прилетів, цінь і братик поруч сів, цінь і ще два на гілках, у сіреньких кожушках. Отже, скільки стало їх, полічіть, будь ласка, всіх.